У світлі військових подій, які перевернули життя мільйонів українців, доступ до медичної допомоги став надзвичайно актуальним. Та що робити, коли декларація з місцевим лікарем ще не підписана? Як отримати медичну допомогу внутрішньо переміщеним особам? У цьому випуску програми «Рішення. Як діяти» ми розкажемо про зручний механізм, що допоможе вам отримати безоплатну консультацію в лікаря, де б ви не опинилися внаслідок війни. Через повномасштабне вторгнення Росії у 2022 році кількість вимушених переселенців різко зросла. Станом на початок 2024 року в Україні зареєстровано 4,9 мільйона внутрішньо переміщених осіб. Це спонукало Міністерство охорони здоров'я прийняти нову спрощену систему для ВПО. Як же працює спрощена система? Якщо ви змушені були залишити свою домівку і як наслідок втратили можливість звернутися до свого сімейного лікаря, існує спрощена система, яка допоможе вам скористатися державними медичними послугами навіть в іншому населеному пункті. Розповімо на конкретних прикладах, як і що потрібно робити. Уявімо, що у вас немає декларації з медичною установою в місті, де ви опинилися. За бажанням ви можете звернутися до будь-якої лікарні, якщо та здатна забезпечити вам необхідне лікування. Мати декларацію для цього не обов'язково. Під час воєнних дій лікарі мають вести облік переміщених пацієнтів за визначеною формою, яку ви бачите на екрані. Не лякайтеся останнього стовпчика. Він заповнюється, якщо ви встигли укласти декларацію за новим місцем проживання. Але якщо цього не відбулося, вам не можуть відмовити у прийомі. Зараз ви бачите номер Національної служби здоров'я України, за яким можна дізнатися адресу найближчої до вас лікарні, або скористатися онлайн-підтримкою на сайті Міністерства охорони здоров'я. Ваше безоплатне право на отримання медичних послуг стосується і планової вакцинації. Добре, ви сходили до лікаря і, наприклад, зробили щеплення від правця. Але чи такою ж буде процедура для вашого брата або сестри, яка має інвалідність? Коротка відповідь – так. Але якщо такій людині необхідно буде не лише відвідати лікаря, а й поновити втрачені документи, які підтверджують стан здоров'я, то існує два шляхи. Перший варіант – людина із інвалідністю так само може звернутися до лікаря за місцем перебування. Спеціаліст прийме рішення про відновлення медичних документів через електронну систему охорони здоров'я або проведе додаткові обстеження для відновлення подальшого лікування. Другий варіант – скористатися послугами локального органу соціального захисту, бо той має доступ до централізованого банку даних осіб з інвалідністю. Це означає, що витяг із нього також можна оформити на місці. Крім того, можна зареєструватися в електронному кабінеті осіб з інвалідністю, щоб мати можливість безоплатно отримувати допоміжні засоби реабілітації та спрощено подавати документи онлайн. Чи є винятки у праві ВПО на безоплатну медичну допомогу?
Медичний заклад не має права відмовити вам у наданні послуг через те, що у вас із ним не підписана декларація. Відповідно до указу МОЗ України від 17.03.22 року номер 496, в умовах воєнного стану всі надавачі медичних послуг зобов'язані надавати медичні послуги всім особам, які до них звертаються за місцем перебування. Якщо ж у лікарні відмовляються надавати медичну допомогу без підписаної декларації внутрішньо переміщеній особі, можна звернутися на гарячу лінію МОЗ 0800 602 019 або до НСЗУ за номером 1677. Ведення вагітності та пологи. Вам не потрібно витрачати додаткові кошти на медичну допомогу, якщо ви вагітна жінка, яка переїхала в інший регіон країни через бойові дії. Ви можете обрати будь-яку лікарню, що надає медичну допомогу за пакетом ведення вагітності в амбулаторних умовах і розраховувати на медичний супровід безоплатно, незалежно від терміну вагітності чи наявності декларації із лікарем первинної ланки. Якщо у вас почалися пологи під час чи одразу після переїзду, ви так само можете скористатися послугами кол-центру, щоб дізнатися, де знаходиться найближча лікарня із пологовим відділенням. За можливості, породіллі варто мати з собою документ, що посвідчує особу, обмінну карту та речі першої необхідності для себе і дитини на час перебування у лікарні. Як ВПО отримати необхідні ліки? Щодо медикаментів, програма «Доступні ліки» працює навіть зараз. Утім, в умовах воєнного стану з'явилися наступні зміни. Лікарі мають право виписати рецепт у паперовій формі. Якщо необхідні доступні ліки від серцево-судинних захворювань, бронхіальної астми, діабету другого типу, нецукрового діабету, то пацієнт може звернутися за рецептом до будь-якого іншого сімейного лікаря, терапевта чи педіатра. Для цього все ще не обов'язково мати підписану декларацію. Проте рецепт на ліки від розладів психіки і поведінки чи епілепсії все ще виписують психіатр чи невролог. Аптеки, які відпускають доступні ліки, приймають і паперові, і електронні рецепти. Як отримати психіатричну допомогу? Якщо ви отримували психіатричну допомогу в стаціонарних умовах і переїхали через воєнні дії, ви можете продовжити лікування в спеціалізованому медичному закладі вашого нового регіону без необхідності у направленні. Якщо ж це ваше перше звернення, ви можете отримати направлення до спеціаліста від будь-якого лікаря первинної ланки, навіть якщо ви не маєте із ним підписаної декларації. Або ви можете одразу звернутися до психіатра у спеціалізованому медичному закладі без необхідності в направленні. Звертаємо увагу ВПО, які мають онкозахворювання, на те, що перед вибором населеного пункту для проживання необхідно з'ясувати, де продовжують функціонувати онкозаклади.
Інформацію по регіонах ви можете отримати за номером на екрані. Усі дзвінки зі стаціонарних та мобільних телефонів безкоштовні. Тож не відкладайте своє здоров'я на потім. Звертайтеся за допомогою, коли вона потрібна, навіть якщо у вас немає підписаної декларації. Ви бачите на екрані список безоплатних послуг, які можуть отримувати ВПО в Україні. Ставте лайк, якщо це відео було корисним для вас, а також надсилайте його знайомим ВПО, щоб вони могли скористатися своїми правами. Діліться своїм досвідом у коментарях. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». Вже скоро побачимося в наступних випусках.
Це відео видане завдяки програмі «Український фонд швидкого реагування», що втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключно відповідальністю громадської організації «Східний варіант» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.